Знаєте, ну буває таке, що от сталася сварка, все. Хтось один із вас попав в порочний круг, добиваючись любові до себе через неповагу. Жінка думає так, от місяць буду його не поважати, хай знає, як ото добре. І якщо ви хочете через неповагу доказати, як ото недобре чоловікові, у вас теж нічого не вийде. Тому заохочую сьогодні. Якщо ви от даже бачите зараз, от стався такий момент, коли ви бачите, мій чоловік зараз проявив ну, максимальну нелюбов до мене. Мене всю от всередині виносить. От я бачу, от, дивіться, я хочу, щоб ви звернули свою увагу і скористалися цим моментом, щоб не чоловікові бубоніти. Ти мене не любиш. Бо ви можете цим путем пойти. І я думаю, якщо ви пойдете цим путем і через це будете виражати йому неповагу, то рано чи пізно шлюб у вас розвалиться. Так ось, дивіться, чим жінка може себе мотивувати. Я знаю, що мій чоловік дуже класний. Він мене дуже любить. І я не один раз в своєму житті бачила у цю любов з його сторони. Так ось зараз я побачила виявлення нелюбові. Я поки тут поставлю паузу і постараюся от в цей момент розібрати. А може оця нелюбов, яка зараз виявилася з його сторони, може якраз тут є момент, де я не виявила поваги. І ось така реакція ответна пішла. Ви розумієте, якщо ви будете працювати, що він мене не любить, ви нічого не поміняєте. Але якщо ви будете працювати, шукаючи, а в чому от моя проявилась неповага в цей момент? Ви справите ситуацію. Точно так само і в чоловіків. Якщо ви побачите, от, ну зараз ти просто мене опустила перед всіма. Ти виявила саму неповагу, яку тільки можна було за цих двадцять, чи тридцять, чи десять, чи п'ять років виразити. І якщо ви будете в цьому себе накручувати, ви не прийдете до правильного завершення. В цей самий момент, саме лучше, краще порозважати. От, от, ну, зуправді вона зараз поступила неповажно до мене. Вона просто затоптала мій зараз авторитет.
Що мені робити? А ну, ну я почну розбиратися, а що в цей момент, як я виявляв в неї любов? Або до цього. От, от що в неї така яркость така? Я ж розумію, що вона мене поважає. І я це не один раз бачив, і я навіть радувався з цього. А чого от в цей момент саме так случилось? І якщо ви, чоловіки, і я в тому числі, ми будемо працювати не над її неповагою, а будемо працювати в цей момент, а де я тут недолюбив, що я тут не проявив? Ми вирівняємо ситуацію.